Всім привіт, підписники та гості каналу. Я вас вітаю у новому відео. Наливайте чогось смачного поїсти, насипайте чогось смачного попити. Бажаю вам приємного перегляду та смачного. Я думав, що вже історія з готовими супами з власного виробництва Сільпо була закінчена. Мені так здавалось, бо вже кілька місяців я ніяких новинок не бачив. Аж тут, що ви могли подумати. Приходжу вчора в Сільпо і дивлюсь, стоїть новий суп. Причому серед усіх тих, що ми вже дегустували, там борщ, солянка, бограч і так далі, він прям виділяється отакою блакитною етикеткою та білим зображенням самого супу. Звісно, мене це не могло не зацікавити, і я вирішив і самому цікаво продегустувати, і показати також шановним глядачам. Раптом вам таке буде цікаво. Що ж ми маємо на сьогоднішній день? Фінський рибний суп Калакейтто. Ось так ось виглядає упаковка. Не пам'ятаю, чи я казав, чи ні, я рибу, ну, обережно до неї ставлюсь, не сказати, що прям люблю, а особливо рибні супи я не дуже люблю, але цей білий із лососем, тобто наче він мав би бути якийсь вершковий, ну зараз подивимося, що тут в складі написано, подивимося, як він виглядає. Я насправді не очікую, що він мені прям супер сподобається, але раптом, ну, все ж я його, мабуть, більше взяв все ж таки для відео, бо без відео, мабуть, би я його не став би дегустувати, ну, але щоб показати вам, то я думаю, вже так зроблю. Так, я зняв оцю упаковку і, ну, тут видно щось біле, щось жирне і шматочки чогось. Я б не сказав, що це шматки риби, мені це більше нагадує шматки якогось чи перцю, чи томатів. От я бачу один шматок риби, він більш блідий, а оце щось більш помаранчеве, це якісь овочі, я так думаю. Давайте подивимось, що вони тут пишуть на етикетці. Одразу прочитаємо: енергетична цінність на 100 грамів 134 кілокалорії, тобто множимо на 3,5, це вже десь 450 кілокалорій на обід, то це вже непогано, це вже цим можна прям наїстись. І склад, до речі, склад тут доволі маленький. От якщо ви пам'ятаєте, в якомусь із супів тут склад був просто на, не знаю, на всю цю картонку, то тут склад буквально типу 6 рядочків. Бульйон рибний, вода, хек, хребти лосося, сіль морська, лавровий лист. Ну, спробуємо. Картопля свіжа, філе хека 3,8% вершки, філе лосося 3,1%, ага, тобто тут ще й хек є. Цибуля, морква свіжа, оце помаранчева, це морква. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, зелень петрушки. Тобто, по факту, ми маємо морква, картопля, цибуля, олія.
І жирність, таку кремовість надає вершки та м'ясо лосося і хека. Ну, я ж кажу, я не дуже люблю ці всі рибні бульйони, але будемо вже дегустувати, оскільки вже куплено. І, до речі, що цікаво, цей суп, якщо мені не зраджує пам'ять, він найдорожчий серед усіх супів, бо коштує він 99 гривень. Найдорожчий з тих, що робив огляд раніше, здається, був місо-суп, але він був до 90, він був 86, ну, типу 80 з чимось. І борщ там щось в районі 80. А це ж 99 гривень, але він і обіцяє нас, в принципі, наситити. Тут під 500 кілокалорій в цій порції мало би бути. Ну, ми вже бачимо, що він жирнуватий, да? І також тут є вершки. Давайте спробуємо, чи він зніметься в нього ця плівка верхня. З невеликим зусиллям так вона знімається. Тому цей тест він пройшов. Що ж, тоді зараз я це все пересипаю, переливаю, грію і повертаюся до вас вже з дегустацією.
One shift later.
Суп був нагрітий, ось так ось він виглядає, тобто біло-жовтий, через жир, ну це олія, мабуть, як я розумію, плюс може ще риба жирна. Що ми тут маємо? От шматочок лосося, їх тут таких, здається, штучки 2-3, тобто от ще один трошки менший. Також от є шматочки білої риби, ну їх тут кілька таких шматочків, от тут ще є, ну ця помаранчева, от тут картопля і морква. Ну і на дні тут щось така ще якась маса була, ну мені здається, то можливо картопля трошки так розлізлася в пюрешечку і виглядає таким чином. А пахне він, ну, пахне рибою, не сказати, що мені прям подобається цей запах, але типу окей. Ось, до речі, такий шматочок білого м'яса, ну, умовно великий, <laughs> умовно інших шматочків, які тут є. Також шматочки лосося теж є трошки більше, трошки менше, але тут, ну, є. Ось, можливо, трошки менший. Я трошки боюсь його куштувати, але треба пообідати, треба відзняти відос, то приступаємо. Все, я спробував. І знаєте, на диво, це непогано. Я ж кажу, в мене є дещо упередження щодо таких рибних супів, рибних штук, бо, ну, не дуже люблю я рибу. Але для мене, як для людини, яка не дуже любить рибу, ну, це, я б сказав, навіть смачно. Важко вживати слово «сподобалось», бо, ну, все ж таки риба і сподобалось – це трошки для мене різні речі. Але це непогано, це їсти можна і це навіть зрозуміло, навіщо їсти. От одразу кажу, якщо ви любите рибу, там от рибні супи, там, можливо, ту уху, то вам це, мабуть, прям сподобається. А мені не сподобалось через те, що я не люблю рибу, але якби в цілому це смачно. Я, слава Богу, не наткнувся ні на ніякі кісточки. Тобто тут шматочки Самого рибного м'яса без кісточок. Приємно доволі їсти, приємна оця вершковість. Да й в цілому це непогана штука. За відповідність моїм очікуванням я ставлю лайк, бо я очікував навіть гіршого, і це мене вразило. Я навіть скажу, це дійсно мене вразило, тому тут однозначно лайк. Щодо оцінки, я б, може, і хотів би поставити 7, але 7 це от вже трошки-трошки вже буде шаурма. Ну, явно це для мене по смаку не як шаурма, плюс, знову ж таки, ну, я трошки сумніваюся щодо його ситності. Так, видно, що він жирний, і видно, що є шматочки риби, але наскільки це все сумарно, ну, вас наситить чи сильно, ну, мабуть, краще, да, ніж там якісь, не знаю, там, хоча бульйон з локшина, він з куркою був. Ну, от, можливо, це краще наситить, ніж місо-суп. А так, в принципі, інші там всі супи були з м'ясом плюс-мінус, да, від Сільпо, тому там було м'ясо, ну, саме там свинина була, скоріш за все. Тут все ж риба. Мені здається, що свинина, можливо, трошки більш ситна, ніж риба, але anyway, тут я вже не сперечатимусь, можливо, лосось він, ну, якби, да, він теж, наче жирненька риба, він теж може бути ситним. Тому я тут ставлю 6 балів. Але для тих, хто прям любить рибні супи, то для вас буде 7 балів. Особисто для мене я більше 6 не поставлю, бо, ну, 7, я ж кажу, це вже прям наближається до шаурми. Ні. Це для мене не наближається для шаурми, і не факт, що я ще раз це куплю. От єдине, мабуть, що я точно люблю з рибою, ну, це суші, роли, да, але там якось, ну, от, чи через те, що там є крем-сир, чи хто знає через що, там ця риба, вона не дуже відчувається, вона так, один з інгредієнтів, і тому це окей. Тут же риба – це основний смак, тобто дійсно тут основний смак – це риба і вершки. Любителям риби я раджу, ви беріть, пробуйте однозначно, це прикольно. А навіть для тих, хто не любить рибу, ну, ви можете спробувати, бо це не найгірше з того, що я куштував з рибою, прям далеко не найгірше. Це доволі таки приємно, тому для різноманіття можете навіть ті, хто не дуже любить рибу, в принципі, можете спробувати. І от, можливо, через це мені не дуже подобається. Тому от хто прям зовсім-зовсім не може їсти рибу, ті не беріть. Оці шматочки, вони схожі на непогано смажену рибу в вершковому бульйончику. В цілому, тобто це окей. Мою думку ви почули. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео між друзями та знайомими. А я вам кажу до скорої зустрічі.